Сім населених пунктів України, названих на честь воїнів З С У. Село Сусваль, Волинська область. Назване на честь солдата Петра Сусваля, який відзначився в боях за Савур-Могилу і помер внаслідок поранень. Селище міського типу Токарівка, Миколаївська область. Назване на честь солдата Віталія Токаря, який загинув, захищаючи Березове. Історична назва Кудрявцівка. Село Максимівка, Дніпропетровська область. Назване на честь старшого солдата Максима Єфімчука, який загинув, захищаючи Піски. Історична назва Октябрьське. Село Ільїне, Запорізька область. Названо на честь сержанта Віталія Ільїна, який загинув, захищаючи Іловайськ. Історична назва Панфілівка. Село Добропасове, Дніпропетровська область. Назване на честь солдата Сергія Добропаса, який був вбитий російськими терористами. Історична назва Червоний Лиман. Село Ужівка, Донецька область. Назване на честь капітана полку Азов Степана Криворученка з позивним Уж, який загинув поблизу цього села. Історична назва Ленінське. Селище Ступакове, Донецька область. Назване на честь старшого лейтенанта З С У Івана Ступака, який загинув, захищаючи Вуглегірськ. Історична назва Красний Пахар.